Добрий вечір. Щоденник. Я завжди оце їжджу. Оцей Донецьк, Луганськ. Не знаю, як в зоопарк. Подивитися, скільки я оце не їжджу, розмови з таксістами. Зараз я вже набагато менше з ними розмовляю, нема ніякого сенсу. Їду, річниця Голодомору. От він починає. По телевізору сказали, так і так, Голодомор, а чого ж ви не договарюєте, на Поволжі теж був Голодомор. Оцю казочку по Голодомору на Поволжі я вже оце слухаю, це вже, не знаю, вісім років, мабуть, не те саме. На Поволжі не такий масштабний був Голодомор, і яке мені діло до Поволжя. Ну, а він починає оцю шарманку. Ну, ладно, вже там цей старий пердун. Він вже стара людина, скоро копита отдасть. Але ж поки він отдасть, то він ще піде, встигне ще за Зеленського проголосувати. Оце ж він, оце гамно, оце своє, оцю пропаганду по Голодомору. Потім несе в сім'ю, в дітей. Оце теж їм на уші капає, оце. А потім ми дивуємося, що в дев'ятнадцятому році у нас з виборами случилось. Як таке могло бути? От таке оце от могло бути, блядь. Оце Поволжя. Якщо тут був Голодомор, то на Поволжі. І пішло-поїхало. Повна фантастика, звісно. Кажу, може й був Голодомор на Поволжі, але ж заселяли із центрів Росії, з центральних областей Росії саме тут. Саме сюди переселяли росіян. В Донецьку, Одеську, Запорізьку область. Він каже, то ну а де це написано? Він каже, ну документи є. Не знаю, я такого не бачу. Ну, ти такого не бачиш, бо ти не хочеш бачити. Людина, яка говорить російською мовою, ніколи в житті цього не побачить. Отого вони й кричать, що в нас голодомору не було. Вас не було, бо може ви, ваші предки приймали участь в цьому голодоморі. Може, ви ходили, свиней забирали, ваші предки, капусту, по льохам лазили. Може, й мої предки цим займалися. Але я ніколи не буду їх оправдувати. Те, чим займається більша частина населення України. Там соцопитування є.
шістдесят один відсоток вважає, що да, дійсно Голодомор був. Це було зло- злочинно все. Тільки ніхто, всі чогось мовчать. А чиїми ж руками все це робилося? Хто був в цих самих отрядах буксирів? Хто оцепляв села? Хто стояв з трьохлінейками в тужурках у цих оцепленнях? Не ваші лі сусіди там стояли, ні? Може, й мій там дід стояв. Тоже останню каплину хліба забирав. Ну, я то можу сказати, що він там не стояв, але мене ж тоді на світі не було так само, як і вас. Ну, от таке, якось так. Оцей потік брехні, він продовжується.